Генератори у мене тільки з мідною обмоткою. Ось такий, це самий популярний на 3-3,3 кВт, це наш робочий. Є вони в нас новенькі, запечатані в коробки, 3-3,3 кВт. Мідна обмотка 100%. Ось альтернатор тут іде 11 см. Вага в нього 41 кг, 12 950 гривень він коштує. Ручний стартер, кнопочка ось до запалення. Дві розетки має. Відразу вихід під 12 вольт, можна відразу акумулятори заряджати. І оце у нас тумблер, який включає ось розетки. Тобто так воно виключено виходить, піднімаємо доверху, і все, у нас ток уже тут виходить. Повторюся, ручний стартер, двигун тут іде на 7,5 кінських сил. Модель двигуна у нас 170F. Двигун облаштований ось таким датчиком, який захищає від низького рівня мастила, тобто ви його ніколи не заведете, якщо буде низький там рівень мастила, щоб ви не запороли двигуна. Дається гарантія один рік, бак 15 літрів, по споживанню палива приблизно 1 літр за годину на повній потужності на 3 кВт. Можна перевести його на газ, може працювати від природнього газу або від пропану. Якщо на природньому газі, це буде десь їсти він приблизно куб газу, тобто це 8 гривень всього-навсього, а бензину це 60 гривень приблизно за годину. Карбюратор коштує 1700 гривень на нього, старий знімається карбюратор ось тут, і ось з редуктором ставиться.